Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, долучається до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаємо.
Добрий ранок, студія.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація з виїздом чоловіків нині за кордон? Які додаткові документи чи, можливо, повний перелік документів, який наразі потрібен для того, щоб вони виїздили за кордон, у разі, звісно, якщо раніше вони безперешкодно перетинали?
Ну, власне, треба розуміти, що є правила перетину кордону, вони не змінювалися. Там чітко прописані категорії, кому все ж таки чоловіків українців у віці від вісімнадцяти до шістдесяти можна перетинати кордон на виїзд. Адже загалом чоловікам, громадянам України на час дії воєнного стану заборонено залишати межі України. І, власне, прикордонники продовжують дотримуватися норми законодавства, яке регламентує перетин кордону, в тому числі і правил, які визначають категорії, кому дозволено залишати межі України. Але, зважаючи на те, що за останній час ми бачимо збільшення кількості підробних документів, сфальшованих документів, які надають на контроль чоловіки, слідуючи за межі України, або ж слідують не з тією метою, яка дозволяла їм перетнути кордон, тому ми ще більш ретельно зараз перевіряємо умови виїзду, в тому числі і ті саме документи, які вони надають на, на контроль, спілкуючись з нашими інспекторами в пунктах пропуску. Але ще раз зазначу, що категорії, кому дозволено перетинати кордон, вони не змінювалися. Натомість, якщо говорити про документи, то одна з категорій – це чоловіки, на утриманні у яких є троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років. В правилах прописано, що цій категорії військовозобов'язаних осіб дозволено перетинати кордон, адже вони мають відстрочку від призову. Тому, власне, прикордонники вправі перевіряти і такі документи, які дають їм відтермінування від призову, а це, власне, витяг з територіального центру комплектування, рішення про те, що такій особі надано право на відстрочку, або ж такий запис може бути зроблений військово-облікових документів.
Тобто, пан, пане Андрію, тепер це теж е, обов'язковий документ. Якщо раніше його, ви самі сказали, не, не завжди перевіряли, то тепер краще завжди його мати при собі.
Звісно, ще раз зазначу, що в правилах прописано, що всі чоловіки є, ну, власне, військово зобов'язаними, і, власне, вони мають мати військово-облікові документи. І якщо е, людина е, має відтермінування, відстрочку від призову, то такий е, запис має бути в військово-облікових документах. Тобто це не, е, не порушення з боку е, прикордонників вимагати і перевіряти такий документ для того, щоб унеможливити використання інших документів щодо багатодітства. Це, зокрема, досить часто надають на контроль або ж підроблені свідоцтва про народження, або ж документи, які підтверджують багатодітну сім'ю. Тому краще, звісно, особам, які слідують через кордон, мати і військово-облікові документи, в яких зазначено відтермінування їх від призову.
Яка зараз ситуація на західному кордоні? Чи лишаються черги?
Ну, якщо говорити про ситуацію саме на цю годину, то черг майже немає. Натомість останні два тижні пасажиропотік він був досить динамічний. Якщо говорити час до двадцять п'ятого грудня, до Різдва, то загалом за тиждень кордон перетнуло десь сімсот п'ятдесят тисяч осіб в обидва боки, але перевага була на в'їзд в Україну, коли на п'ятдесят тисяч осіб більше прослідувало в Україну, ніж залишаючи її межі. двадцять п'ятого — двадцять шостого грудня пасажиропотік дещо знизився і був на рівні шістдесят п'ять — сімдесят тисяч осіб за добу. В подальшому середа, четвер, п'ятниця, субота він знову почав зростати і був десь на рівні сто тисяч осіб за добу в обох напрямках. За вчорашній день, останній день року, пасажиропотік знову знизився і був на рівні п'ятдесят шість тисяч осіб за добу в обох напрямках. Але протягом тижня ми бали, ми бачили перевагу на виїзд з України, хоч і незначна, але вона все-таки зберігалася. Звісно, що коли збільшується кількість охочих перетнути кордон, то і збільшуються черги перед пунктами пропуску. Ну, власне, мова йде про легкові автівки і автобуси, якими слідують люди через кордон. І черги могли бути як на виїзд з України, так і на в'їзд в Україну.
Дякуємо вам. Спасибі за те, що долучилися. Дякуємо за службу. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.